Всім добрий день! Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять четверте травня, Київ, Оболонь. І сьогодні Віталій Кличко, мер Києва, відкрив новий міст, який з'єднує Оболонську набережну і острів Оболонський. І я хочу з вами прогулятись, подивитись, що зробили на цьому острові. Обіцяли, що там будуть зони відпочинку, дитячі зони і так далі. Тобто давайте пройдемось, подивимось. І для початку хочу вам показати, є ось такі таблички на вході. Об'єкт зведен за кошти меценатів. І перечень цих меценатів, які приймали участь в зведенні мосту. І ось назва «Пішохідний міст між Оболонською набережною та островом Оболонь». Ну і тепер давайте пройдемось самим мостом. Він називається Хвиля. Побудован, бачите, так, у вигляді хвиль. Особливо це видно здалеку. Як ви бачите, дуже багато людей. Здається, що сьогодні вихідний день, а не п'ятниця. Преса і дуже багато відвідувачів. При умові, що зараз робочий день, п'ятниця, але людей вже доволі багато. Подивіться, яка краса звідси відкривається на Оболонську набережну, на Оболонь. Дуже гарно. З цієї сторони є ще один острів. І ще нещодавно цей острів був такий, знаєте, дикий. Сюди можна було при-, припливти там на човнику, або з іншої сторони острову можна було там якось, можливо, перепливти, тому що там, ну, таке невеличке, невеличка відстань. Але в основному сюди там припливали рибаки, ставили палатку, рибачили, можливо, там смажили шашлики. Ну, ось такий відпочинок був. Ось ви можете побачити, це карта острову і все, що на ньому розташовано.
Великий, велике каміння, на ньому табличка Острів Оболонський. Ну і тепер давайте прогуляємось і подивимось, що ж насправді тут зробили. Є декілька дорожок різних, ось ви бачите, там ідуть люди. Тут така широка, ну як центральна. І з тієї сторони теж є доріжка, люди теж по ній, по ній прогулюються. Бачу, що багато дерев, які росли тут, такі великі старі дерева, їх, на жаль, поспилювали. І бачу, що посадили багато таких маленьких іще. Висадили траву, зробили такі газони. Тут перед нами туалет. Я думаю, безкоштовний, як і в парку Наталка. Давайте якось заглянемо, подивимось, як він виглядає. Ось, наприклад, чоловічий туалет. Все новеньке, чистеньке. Стоять іще машини. Я так розумію, що щось дороблюють. Ну, скажу вам так, мені, мені подобається. Дуже так просторно. Але мені здається, що дуже мало тіні. Мало великих дерев. І влітку тут буде дуже, дуже жарко. Тому що навіть десь заховатися немає, немає де. Якщо в парку Наталка багато таких дерев великих, і там комфортно гулять і влітку, навіть вдень, тому що є тінь, то тут такого я щось не наблюдаю. Ось ви бачите, багато Маленьких дерев висаджена ось одна деревинка така стара, велика. От якби побільше таких було, було б, мені здається, б краще. Ну, вже як є, так є. Дивимось, що по факту у нас вийшло. Уже багато людей катається на великах, але щось я не бачу, щоб було якось виділене, де велодорожка, де пішохідна дорожка. Щоб це не призвело до якихось аварій. Тут ось така зона з каміння щось вимощена. Ось подивіться звідси. Ну от. Пусто. Зелені мало, великої зелені. І я вам скажу, що він такий величенький, цей острів. Тому що раніше, коли там дивився там, он звідти, там з Оболонської набережної, то казали, що він маленький, а так ідеш, то доволі великий, просторний такий. Ялинки посадили теж. Ну, але таке все ще лисе, як кажуть. Тут такий великий дитячий майданчик, я так розумію. Але на ньому ще йдуть будівельні роботи. Навірно, не закінчили. От дивно, чого не доробить, потім його не відкривати. Чому це треба? Типа відкрили, але ось ось ще повним ходом працюють. Але дитячий майданчик буде великий і гарний такий. Дивіться, будиночки якісь там, лазилки. Ну, для дітей буде цікаво. Ось тут вкладають такі прорезинові плити. Це дуже комфортно для дитини, тому що якщо навіть дитина впаде, то не пошкрябається, не вдариться. Дуже безпечно. Далі бачу великий спортивний майданчик. Теж є і кольца, і всякі тренажери. Ось уже люди даже займаються. Клас. От зараз е- заняття спортом це тільки, тільки бажання, щоб було. А так всяких цих тренажерів і всяких спортивних майданчиків, ну, доволі багато. Головне бажання.
Ось такий. Ось ви бачите, з цієї сторони там пляж. Зараз я до нього дійду і вам теж покажу. Вон даже вже ходить жінка, мабуть, чи купалась, чи засмагає там. Тут уже люди займаються спортом, готуються до літа, до пляжного сезону. Дуже зручно. Прийшов, потренувався, накачав собі прес, біцак і пішов на пляж. Там ходиш красивий. Клас. Продумано. Так, що у нас? Другий туалет тут. Другий туалет. Теж новеньке все ще. Люди гуляють з дит-, з дітьми, з, з візочками, катаються на великах. Ну, я вам скажу так, е, вважаю, що потрібні такі зони відпочинку, але здається, що зараз не час. Ну, от є куди дівати кошти, а не витрачати їх на такі зони відпочинку. І навіть що там пишуть, а, вибачте, ось о, медичний центр ми бачимо, медичний пункт. І навіть те, що там е, пишуть, що це за рахунок е, меценатів, але ті ж меценати могли ці кошти, а ви ж самі розумієте, що це немало коштів, побудувати міст, привести острів в порядок, тобто повипилювати дерева, повивозити, завести нові, висадити ці дерева, покласти плитку, привести в порядок пляж, якісь будови зробити, там туалети ті ж. Ну це все кошти. Це скільки людей тут було задіяно, скільки транспорту було задіяно. Ну, які це кошти величезні. Тому питання, що потрібно це робити, але уже після того, як, як буде вже мир на Україні і перемога наша, от тоді да. Тут будиночок адміністрації.
Генератор такий великий стоїть. Один великий, один маленький. Це що? Такий квадроцикл якийсь. Не знаю, хто на ньому їздить. Але я за те, щоб транспорту тут не було, але або було там вообще мінімум при мінімум. Тому що тут буде багато дітей гулять на великах, на роликах. Та й просто бігати. І це дуже небезпечно. Ось там ми бачимо Оболонську набережну, Свято-Покровський собор. Ось тут залишили таку зону з деревами, оцими старими, як я кажу. Бачите, і там тіньок, тому що коли всі поприходять влітку сюди і буде на вулиці плюс сорок, де ховатись? Ну, це двадцять хвилин і ти креветка. Тому побільше б тіньочку, звісно, можливо, там зонтики треба буде з собою нести, але це таке вже. Ще один туалет. Це вже третій чи четвертий. Ну, для такого пляжу, як я побачив, то три туалети це, мабуть, малувато, тому що в сезон, особливо в жіночий туалет, будуть величезні черги. З тієї сторони теж іще щось добудовують. І ось місточок, який з'єднує з іншої сторони острова. Ну, це він більше такий, як для автомобілів, звісно. Ну, хоча й люди з цієї сторони будуть заходити, але основний міст це там. Бачив в новинах, що з'єднали, проклали отам дорогу. Її там ніколи не було, навірно. Зараз постелили новий асфальт, щоб було комфортно і зручно сюди заїжджати. Так, з цієї сторони теж така табличка. Острів Оболонський. Подивіться, яка краса.
От за що я люблю Оболонь, це за те, що там річка Дніпро, за те, що багато озер, от що багато води. Біля води якось краще жити. Вода заспокоює. Я на пляжі не ходжу, але ну ось просто прийти до води, просто хоча б пройтись чи посидіть, і то вже це дуже гарно. Тут такі куточки з лавочками, сміттєві баки. Ну так, дуже, дуже непогано. Ну, мені парк Наталка дуже подобається, і це, мені здається, як таке продовження цього парку. Дуже схожі ідеї, висаджені квіти. І зараз підемо подивимося ще на пляж. Пляж є он з тієї сторони, на Оболонській набережній. Він теж доволі такий великий. І влітку там дуже багато людей приходить. Ну а тепер я думаю, що будуть йти всі сюди. Нове місце. Зараз подивимось, що там за пісок. Навірно, чистий привезли. Що там за берег, вхід в воду. Напишіть в коментарях, як вам подобається чи не подобається. Як ви вважаєте, зараз це потрібно було робити чи не потрібно? Цікава ваша думка. Так, ось ми і дійшли до пляжу. Такий він величенький, але бачу на ньому тільки три деревинки, де можна буде заховатись в тіньок. Тут парковка для великів. Ось цей парапетик зробили як скамієчку. Дуже гарно. Є такі як кресла. Небагато їх, звісно. Бачу душ.
Я, я это, ні, я час від часу я люблю з борщиком.
Бачу такі фонтанчики для питної води. Ось, але, мабуть, ще не працюють. Так, зараз трохи далі зайду на сам пляж. Ну, такий він широкий, великий. Бачу ще два волейбольних майданчика. Люди вже поприїжджали на великах, на самокатах. Ось з цієї сторони є така стежка з дерева. Щас зайдемо, подивимось. Так, це для питної води, але ще не працює. Перевдягалка. Дивіться, пляж з цієї сторони і пляж з цієї. Тут ще одна перевдягалка. Можна помити ноги, можна сполоснутись. Так, і давайте зараз пройду до води. Є он вже хлопці сидять прямо на березі, але ще ніхто не купається. Навірно, ще холодно. Рятувальники. І навіть човен рятувальників є, тому будете під наглядом. Так, ось ми прийшли до води. Бачимо такий вхід. Вроді пісочок, вода чистенька, але ще, мабуть, холодна, не купається ніхто. Ось так виглядає острів, який збудували, відкрили сьогодні. Тому приїжджайте, відпочивайте, гуляйте. Нова локація. А я на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня і до побачення. Пока!